Вернулись, ви не є нам братами, ви стали манкуртами, і як тій пісні, які співає мій хресний батько, рідний брат мого батька, Остап Стахів, бандурист, народний артист України, що ви, яничари, будете їсти землю серед степу. Ото ваше прийміть або відкривайте справи над злочинців, які катували Василя Плескача, і закривайте цей фарс, щоб я, от я в наручниках, це не мені ганьба, це вам. Ви правду наділи в наручники. У мене все на даний час.
Нехай письмову відповідь дадуть.
Так, захисник Кремінець.
І письмова відповідь.
Захисник Кремінець, вам надається можливість свою думку з приводу заявленого клопотання висловити.
Чуєш? Наполягай, хай відповідь письмово дає на відмову ухвали.
Так, значить, звертаю увагу на те, що присутні в залі вільні слухачі не мають права жодних реплік давати.
Ваша честь, я з вашого дозволу.
У випадку порушення порядку будете видалені.
Тут люди, тому попередження не годяться.
Попереджаю останній раз. Значить, прошу вивести цю особу з залу судового засідання, який порушує порядок судового розгляду і не реагує на законні вимоги головуючого.
Не особо не путайте тут все, ще раз. Шановний. Шановний, не путайте. Ти не путайте тут все.
Прошу вивести цю особу.
Дайте працівникам письмову ухвалу. Письмову ухвалу, бо тому що я на них скаргу напишу за такі дії. Руки забери. Ти які... Дивися, фамілію, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, фамілію. Фамілію. Бля. Потім. Хто на напад? Ти на журналіста напав. Я потім скаргу напишу. Фамілію скажи, хто на... Ти на журналіста напав, коли я виконую, висвітлюю це. Фамілію скажи, скажи своє лице.
Вийдіть, покиньте суд.
Ні, я не покину.
Вас видали.
Покажи фамілію. Я зараз викличу це.
Вас видали.
Гриб. Блять, поламавши це. Зафіксуйте, поламавши фамілію свою. Ні, зараз я викличу міліцію, ти що?
Викликайте, добре.
Ви того не написали.
Дивіться, давайте я зафіксую.
Ні, мені не треба не фіксувати.
Дивіться. Ні, ви на роботі не це. Дивіться, начальник охорони.
Ні, давайте.
Ні, ви на роботі, ваша відеокамера працює на парі.
Я з вами все.
Дивіться, дивіться, при вашій напарниці, при камерах вийшло, так, вийшов
Я з вами поспілкувався. Ви заяву написали? Прошу, якщо ви хочете щось додатково вказати сюди, в вашому поясненні, будь ласка, допишіть.
Дивіться,
Будь ласка.
дивіться, ви проти того, що камери працюють, чи що?
Я не хочу.
Дивіться, зараз вийде начальник охорони.
Якщо ви хочете щось дописати, все, я закінчу з вами розмову.
Дивіться, при вашій напарниці начальник охорони. Тобто ви відмовляєтеся, ви не розумію, що за цирк?
Який цирк?
Ну що це таке? Я стійте і слух.
Ви хочете щось доповнити, будь ласка, доповнюйте.
Протокол. Дайте мені, по-перше, номер повідомлення його скажіть, який зафіксований у вас на службі ДІО.
Ну, позвони на черговому, дай номер.
ДІО. Завтра я не зможу зайти за ЄРДР.
Якщо ви хочете щось доповнити, будь ласка, собі тут от доповнюйте сюди на папір.
Да, хочу доповнити, дивіться, керівник охорони при вашій напарниці сказав, що відеофіксація в залі є.
Прекрасно.
17 266.
Запиши.
Запишіть собі.
На, дай людині, нехай собі допише, що вона хоче.
Дивіться, і дивіться. Давайте зараз ми дочекаємося начальника охорони, який сказав, що є.
Я не буду з вами нікого чекати. Моя задача була прийти сюди, оформити вашу заяву, ваші фото.
Дивіться, начальник охорони сказав, що ви даєте без проблем.
Не знаю, що вам сказав начальник охорони.
Дивіться, що то за хто такий? Поясніть, будь ласка. У вас йде відеофіксація, хай ще зафіксують, я фіксую.
Будь ласка. Якщо має бажання написати людина.
Це хто такий? Це керівник ваш чи хто?
Будете дописувати?
Я дописав, щоб додали відеопротокол.
Ні, дивіться, у вас питання полягає в тому,
Дивіться.
Я
Дивіться, ми вже в межах досудового розслідування, ми будемо долучати.
все, що хочете викласти, ви викладаєте на папір.
Дивіться, я не зрозумів, тільки що начальник охорони сказав.
але усно не можна сказати.
Ну, для чого мені усно, якщо я можу його забути, або неправильно
Чуєте? Дивіться.
Ні, нас
сприйняти, на
Дивіться.
цікавить, хто вам повідомив, що відеозаписи не
папері воно читабельне.
Дивіться, ми перепитували декількох працівників тут, служби судової.
ведуться.
Вони сказали, відеофіксація ведеться, і начальник охорони сказав запросити від... Я не розумію, ви...
З ким ви балакаєте, я не розумію. Я з вами розмову закінчив.
Я щось не розумію, ви себе як ведете? Шановний, ви тут працівник охорони чи адвокат їхній? А? Ви хто такі? Протоколи якісь от, події даної, де є?
Ви написали все?
Ні, я не розумію, хто до мене приїхав.
Я
Шановний, представте, хто ви такі саме.
Нехай представиться, запишіть дані.
вже вам представився.
Я зараз позвоню на 102, дам просто це.
Дзвоніть на 102.
Да.
Так, дзвоніть на 102. Я вже вам представив.
Зараз.
Дивіться, ви хто? От скажіть от працівнику поліції, що тут камера працює.
Я нічого не можу говорити.
Ні, ну ви ж мені, чи ваш начальник сказав, правильно?
Ну, як ваш начальник, я тут начальника немає.